Слово «дисципліна» дуже часто у нас викликає досить такі негативні асоціації, тому що це про якісь обмеження, якісь правила, а якщо ми говоримо ще і в контексті духовної дисципліни, то здається, що взагалі релігія – це точно не про свободу, не про те, щоб відчувати якийсь плин до життя, це просто про обмеження. І ось саме це нам постійно тлумачить цей гріховний світ. Давайте подумаємо над тим, чи може дисципліна насправді бути не кайданами, а подарувати ось безпосередньо справжню свободу. Про це будемо говорити із Сергієм Луцьким, священнослужителем. Він вже в нашій студії. Сергій, добрий ранок.
Доброго ранку.
Дуже така цікава тема у нас сьогодні.
Угу. Ми говорили на початку програми, що часто будь-яка дисципліна у нас асоціюється з якимось обмеженням. Хоча ми розуміємо, що саме духовна дисципліна нас має привести до дуже доброго, так, те, що нам обіцяє Господь. Як пояснити, що от справді, як зрозуміти, що це справді ця дисципліна веде до свободи, а не до залежності від правил?
Ну, взагалі, будь-яка свобода, вона існує в рамках в межах якихось правил. Тому що коли немає правил, то це просто хаос і тоді рабство, рабство хаосу. От давайте уявимо собі музиканта. І він от грає ці гами, там грає, там вже сусіди стукають по батареях, тому що втомилися. І він так само, але якщо він не буде цього робити, то він не зможе потім легко виразити себе в такій творчій свободі, коли він буде твори виконувати, легко буде передавати якусь емоцію, якусь думку, якісь образи передавати у своїй музиці. Тобто, насправді, оця дисципліна, коли він себе згуртовує, коли він себе так напружує, це веде до майбутньої свободи. І коли ми говоримо про духовне життя, то так само і духовне. Наприклад, регулярне читання Біблії, молитва, піст, служіння людям. Насправді це не кайдани, а це тренування наших духовних м'язів для нашого майбутнього служіння. Спочатку може здаватися, що це обмежує, але насправді оці практики розвивають в нас здатність розуміти Бога. Розуміти Бога, виконувати Його волю, а Його воля – це наше щастя. От як Ісус сказав, наприклад, що як у слові моїм позостанетеся, то справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Позостатися в слові, бути учнями. Тобто це певна дисципліна і тоді справжня свобода. Тобто насправді це свобода.
Яким чином тоді ось всі ці практики, про які ми зазначили, в повсякденному житті не перетворити на рутину просто ось таких звичок, які підсвідомо робляться, але ніякого сенсу по великому рахунку не несуть? Як нам ось не допустити цього, щоб все ж таки ось ці духовні практики, які будуть дисциплінувати, приносили нам радість і мотивацію, щоб ми відчували від цього прилив сил і енергії?
Не примус, так.
Ви знаєте, я думаю, що оці практики, хоча вони ніби щоденно ми їх повторюємо. Вранці встали, почитали Біблію, помолилися. Але от, знаєте, наш Бог, він Бог ну, унікальний, він неповторний. Досвід, який ми отримаємо кожен день з Богом, він може бути ну, чимось новим завжди. І от добре, коли ми от навіть вивчаємо Слово, коли дивимося, ви знаєте, добре захоплюватися Богом. От коли ми навіть вивчаємо Біблію і кажемо, о, от сьогодні мені Бог от щось таке про себе відкрив. Це може бути в Біблії, це може бути в молитві якась думку Бог пошле. Це може бути просто в житті, в служінні. Ми йдемо, Бог нас звернув увагу, можливо, на якусь таку річ, яку ми проходили 10 разів кожного ранку, повз якусь річ, і не звертали увагу, але тут нам раптом відкривається от щось про Бога. Я знаю, в одному з наших санаторіїв рекомендували людям от під час прогулянки дивитися на природу і от що от їм відкриє природа про Бога. А природа – це така книга, знаєте, з якої можна читати кожен день. Якась гілочка, якась щось інакше, якась пташка сіла, пташка заспівала.
Угу.
І це відкривається людям. Тому Бог, він неповторний, з ним не скучно. Ну, крім того, добре, я думаю, що якийсь такий творчий підхід, наприклад, проявляти до своїх цих духовних практик. Може бути, наприклад, молитовна прогулянка вранці. Йдемо на роботу, йдемо сюди в студію. Так? Ось. Поки йдемо, ми з Богом спілкуємося, розмовляємо. І Він нам пошле якусь думку, Він нам щось про себе може розказати. Можна змінювати. От рекомендують читати Біблію, а можна читати Біблію з коментарем.
Угу.
Можна, наприклад, читати Біблію в різних перекладах. От покласти собі різні переклади. Можна читати, а можна слухати. Наприклад, аудіо слухаємо, так?
Угу.
І воно по-різному, от, наприклад, диктор читає, він інтонацію іншу поставив. І вже нам відкривається якась інша ситуація.
Угу.
Ну, дуже багато є. Наприклад, вивчення Біблії може бути самостійне, а може бути, наприклад, в якійсь групі людей. І людина скаже якусь таку думку, скаже, я 10 разів це читав, я цього не помічав.
Не бачу.
Ну, у вас таке було, напевно, так? От ми розуміємо, це важливо.
Угу.
Тому Бог, він от збагачує наше життя. І тому ці духовні практики, насправді, вони приносять радість. Це не те, що така рутина, яку, знаєте, треба виконати, виконати, яка от, ну, відтарабанити це, зробити. Ні. Бог він інший. От має бути радість від спілкування з Богом, із живою істотою.
Угу. Сьогодні такі реалії, знаєте, що у людей може бути декілька робіт, сім'я, ще в умовах війни можна почути такі думки, що дуже важко знайти час на те, щоб Приділяти там певний визначений там час для читання Біблії, для молитви, і якійсь людині взагалі може не вдатися його знайти.
Угу.
От, можливо, є якісь поради, як знайти все-таки цей час в умовах своєї зайнятості, чи тому що є, наприклад, таке стале правило, що от тільки зранку, так? А людина, наприклад, встає в четвертій ранку, бо в неї зміна ранкова. Тобто, от які тут поради можна дати людям, які так і не можуть знайти цього часу?
Ну, як кажуть, що, знаєте, все велике починається з малого. Зрозуміло, що найкращий час таки зранку. Найкращий час. Але це не обов'язково має бути зранку. От Ісус вставав зранку. Більшість людей, я знаю, що вони намагаються ці ранкові години, ранкові хвилини, можливо, коли в тишині, і ти тільки відпочив, в тебе свіжа голова, і ти вивчаєш слово, зовсім інші думки приходять. Тому раніший час, він найкращий час. Але якщо комусь нема можливості зранку, можна йти в обід, можна час знайти. Було б бажання. І цікаво, що ось для цього бажання, знаєте, я би сказав, що можна помолитися про те, щоб Бог дав бажання. От починати саме з цього. От Бог розуміє мою зайнятість, Бог розуміє мій графік такий щільний. І коли я кажу: Господи, допоможи мені знайти, я хочу цього. Тобто от моє бажання має бути першим. Не те, що я повинен це зробити, от я хочу з Богом. От життя мене десь заганяє в такі обставини, коли нема часу. Я кажу: Господи, ти бачиш ситуацію, допоможи мені. Як знаєте, як той молився, хто це сотник був, казав: вірю, Господи, поможи моєму невірству. Так? Тобто, Господи, хочу читати Слово, не маю часу, поможи. Так? Ну і, наприклад, можна використовувати метод 5 хвилин. 5 хвилин часу. Починаємо з 5 хвилин. Знаєте, от така є рекомендація для людей, які хочуть звільнитися від якоїсь залежності, наприклад, куріння. От не можу кинути курити. Ми кажемо нормально, от попробуй не курити 5 хвилин. От кожна сигарета. Ти береш її в руку, засікаєш паузу 5 хвилин, і через 5 хвилин, якщо не перехотів, ну тоді кури. І що це дає? Залежність розуміє, що 5 хвилин – це вже пауза, і 5 хвилин вона не має права. Завтра буде 10 хвилин. І потім це допомагає людині такі маленькі кроки. Наприклад, починаємо з 5 хвилин. Прочитати Біблію, пороздумувати 5 хвилин. Завтра ми захочемо більше, тому що Бог він ось такий. От знаєте, Ісус порівнює Царство Боже, це як те гірчичне зерно. От воно маленьке. Ти тих 5 хвилин посадив, але ви знаєте, якщо вони будуть регулярні, от ми говоримо про звички, то за тиждень це буде вже 35 хвилин. І воно тоді написано, як Ісус каже, росте і стає деревом цілим.
Так? Ну, потім можна поєднувати, наприклад, рекомендують спеціалісти поєднувати духовні якісь звички зі щоденними справами. Наприклад, снідаємо. Так? Ми снідаємо чи ні? Так?
Угу.
Снідаємо, можна про то в той час помолитися. Їдемо на роботу, наушники в вуха, слухаємо аудіобіблію, чи там щось, якусь духовну літературу. Наприклад, це може бути один вірш за сніданком. От снідаємо, прочитали вірш, а поки снідаємо, пороздумували про нього, повторили в пам'яті його. Так? Ось, тобто є такі, ну, може бути, наприклад, якісь такі природні паузи в день. Стоїмо в черзі, так? Десь, ну, якісь такі моменти заповнювати тим, щоб перерва на обід. От коли ми заповнюємо ці паузи чимось таким духовним. Знаєте, є в книзі Захарії є така фраза, вона дуже цікава. Захарії 4:10. Хто би погорджував днем малих речей? Днем малих речей. Тому оці наші найменші кроки до Бога Бог дуже цінує. З них починається все.
Угу. Я навіть подумав, от у моєї бабусі дуже багато було всяких там календарі настінні, знаєш, ну, духовні з біблійними текстами. І кожен рік з'являлися нові, але вона не знімала старі, вона там могла обрізати цю частинку, де дні тижня, але залишити ось картинку якусь красиву, там котики, якийсь затишок, і оці біблійні тексти.
Календар.
І ти по квартирі ходиш, і куди б ти око своє не кинув, ти побачиш якусь обітницю. І ти підсвідомо це читаєш. І от навіть, от ми кажемо, да, за сніданком завжди біля столу висів якийсь ще календар з якоюсь молитвою чи словами натхнення.
Так.
І от ти дійсно себе ловиш на думці, що це класно, що я можу.
Хтось на холодильник вішає текст, хтось на двері, коли виходить з дому, наприклад, пильнуй за ногою своєю, коли йдеш, так? На дверях, і воно от дійсно це.
Угу. На холодильник треба повісити черевоугодія, це гріх.
Так.
<laughs> Взагалі дуже цікава тема. Хочеться трошечки торкнутися безпосередньо того, як нам сприймати так, і як допомагає нам духовна дисципліна в контексті того, щоб це було дійсно не про обмеження, а про свободу з Богом, коли навколо дуже багато спокус. Тому що світ якраз таки пропагує, що наше бажання, воно має пріоритет.
Угу.
І не тлумачить це як спокуса, це просто кажуть, якщо ти хочеш, зроби. А тут ми бачимо, що дисципліна говорить про стримання. Яким чином це дійсно допомагає для того, щоб ми відчували велику свободу від віянь цього світу?
Знаєте, коли ми якісь рішення приймаємо, завжди це вибір. І ми маємо цю свободу вибору. І дуже важливо, от коли в нас є цілий спектр вибору, щоб ми вибирали те, що будує, те, що потрібне, те, що корисне. Щоб не нами керували обставини. Все-таки ми повинні керувати своїм життям. От, наприклад, коли людина регулярно, регулярно роздумує про слово і має контакт з Богом, вона краще розуміє волю Божу в кожному конкретному випадку.
От як написано в посланні до євреїв, тверда пожива для дорослих, які мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Тобто, коли ми оце маємо, наша звичка формується, нам тоді легко. Якісь життєві обставини повертаються, і ми легко приймаємо правильні рішення. Чи то в спілкуванні, чи то в роботі, чи то в праці. От воно допомагає. Тобто, нам духовна дисципліна потрібна для розпізнавання волі Божої в кожному конкретному випадку. Ну, наступне, коли ми з Богом більше спілкуємося, знаєте, як на що дивишся, в те перетворюєшся. Так?
Угу.
Знаєте, оцей текст 2 Коринтян 3,18, що ми перетворюємося від слави в славу. І коли ми бачимо Ісуса в Слові, коли ми спілкуємося з Ним, коли ми захоплюємося, те, про що ми говорили на початку, Він такий красивий, Він такий привабливий, то і ми стаємо такими ж. Тобто відбувається формування в нас нової природи. Раніше, можливо, от людина, якось відчувала, що, можливо, це якось, щось важко їй дається. А потім вона це починає любити. От дивіться, наприклад, здорове харчування. Так? От, можливо, раніше людина, не могла жити там без якогось там нездорового чогось. Але коли вона практикує здорові звички, проходить час, і вона каже, та я цього просто не хочу. Бо воно мене навіть не приваблює. Тобто, розумієте, вона от формує в нас нову природу.
Угу.
Ну, крім того, от є цілий ряд прикладів Біблії, де от коли людина практикувала таку духовну дисципліну, це давало їй духовну силу для боротьби зі спокусами. От дивіться, наприклад, Даниїл. От про нього написано, тричі на день він молився. Там закони приймали, забороняли молитися, а він тричі на день молився. І це йому дало духовну силу, потім, коли його в цю яму кинули, де були леви, він мав ту духовну силу. Наприклад, от про Давида. Давид, Псалом перший написано так. «Але в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень і вночі він роздумує». Ось вона, духовна дисципліна. Вдень і вночі роздумує про закон. Чому цей закон правильний? Чому там глибина така? Він шукав цю глибину. Ось. І тоді написано, і він буде як дерево, посаджене над потоком вод. Розумієте? Це дорога до життя. І фактично Давид отакими роздумами з часом став мужем за серцем Божим. Ось воно як відбувається. Тому Ісус вранці молився. Ішов ранком, ще нікого не було, була тишина. І це допомагало йому розуміти волю Божу в цей конкретний день. Тому що вже в кого в кого, але Ісус такий був зайнятий, що, я думаю, більше, ніж ми всі. Ось.
Чи є, можливо, у вас такий якийсь приклад з життя, де от справді хтось завдяки такій духовній дисципліні зміг подолати складний період в житті, чи знайти взагалі нову надію? От як ця духовна дисципліна збудувала?
Знаєте, от, коли про такий приклад подумати, я згадую історію, дуже відома книга є, називається «Подорож пілігрима».
Угу.
Автор Джон Буньян. Цікаво, я недавно знав для себе, мені було відкриттям, що в оригіналі англійською мовою ця книга називається The Pilgrim's Progress.
Ух ти.
Не подорож, тому що подорож – це просто якась дорога, нам здається. Ми розуміємо, що це життя, наша дорога, але в оригінальній назві закладена ідея зростання.
Угу.
Не просто подорож пілігрима, а це прогрес, це якийсь розвиток, це рух кудись до успіху. Також, що цікаво, що Джон Буньян провів 12 років у в'язниці. І його туди вкинули за релігійні переконання, коли в Англії було заборонено вільно проповідувати. Він проповідував без дозволу і за це потрапив у в'язницю на 12 років. Дослідники кажуть, що в нього у в'язниці було дві книжки, всього-навсього. Це була Біблія, тому що Англія вже якісь робила протестантські кроки тоді, тому Біблія була дозволена, Біблія. І була ще така книга англійського реформатора Джона Фокса, називалася «Книга мучеників». І він оці дві книги читав. Він регулярно молився, і він записував свої духовні роздуми. Тобто він вів щоденники. І ви знаєте, от в результаті оцих 12 років випробування, але дисципліни, яку він собі організував, він написав книгу «Усю подорож пілігрима», і ця книга на сьогоднішній день це є друга найбільш видавана книга після Біблії.
Ух ти, неочікувано.
От уявіть собі, коли порахували, настільки вона популярна, всі конфесії читають. «Подорож пілігрима». Він завдяки цій дисципліні зберіг своє психічне здоров'я в умовах ізоляції. Він з Богом спілкувався. Він зміцнив свою віру і став джерелом натхнення для інших. Крім того, він потім, коли вийшов, він почав проповідувати, став дуже відомий проповідник. Його досвід оцього труднощів надихав потім тисячі людей. Тисячі людей з його досвіду збагатилися. І ви знаєте, от є ключова цитата з його книги. Це книга «Подорож пілігрима». «Я знайшов більше свободи за ґратами, ніж будь-коли на волі, бо саме тут я навчився бачити присутність Бога в усьому». Тому ось його історія нам нагадує, що духовна дисципліна насправді це не просто набір якихось правил, це є джерело внутрішньої свободи і творчої сили, навіть коли ми проходимо якісь дуже складні такі обставини життєві.
Дуже класний приклад, і я думаю, що це хороша мотивація для багатьох освіжити в пам'яті, хто читав колись, або хто не читав, прочитати цю книгу, тому що, я знаю, вона є в інтерпретації і для дітей, І для дорослих, і в скороченому вигляді, і в повноцінному, і дуже багато сенсів глибоких закладено там, які показують от через всі ці символи наше життя, яке воно без Бога важке, оцей тягар, який він ніс протягом цього прогресу, так як в оригіналі сказано. Дякуємо вам за ці роздуми, за ці приклади і це натхнення. Нехай Бог підтримує вас протягом цього дня і цього тижня. До нових зустрічей.
Дякую.
Дорогі друзі, з нами Сергій Луцький, священнослужитель. Ми проговорили про дисципліну, духовну дисципліну, як вона допомагає нам не кайдани відчувати на своїх руках, а відчувати повноцінну свободу і радість цього життя у нашому Бозі. Невеличка пауза попереду, скоро повернемось.